Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом і об одинадцятій за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі та актуальні рішення і теми дня, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш, і я нагадую, що впродовж нашого прямого ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у Ютубі чи у Фейсбуці. Спробую я їх зачитати протягом нашої програми і відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші брифінги. Такі коментарі завжди приємно бачити. Ну і також важливо знати, де чують та дивляться сьогодні «Голос Америки» Українською. Друзі, маємо багато новин до обговорення. Починаємо з новин щодо військової підтримки. Франція доставила до України першу партію винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять», які раніше обіцяв президент країни Еммануель Макрон. Про це сьогодні повідомили в Міністерстві оборони Франції. Втім, міністр країни не уточнив, яка саме кількість літаків зараз прибула до України. Як раніше повідомляли ми на «Голосі Америки», Париж мав намір надати Києву щонайменше шість таких винищувачів. На додачу до цього в Міноборони України також заявили, що отримали і додаткові винищувачі еф шістнадцять від Нідерландів. Ці сучасні бойові машини вже в Україні і незабаром приступлять до виконання бойових завдань, посилюючи оборону та здатність ефективно протистояти російській агресії, сказав український міністр оборони Рустем Умєров. Стежимо за цими новинами і за розвитком теми теж. Тим часом маємо теж новини із Вашингтона. Формується вже делегація американська, яка буде представляти Сполучені Штати на Мюнхенській безпековій конференції. Нагадую, вона має відбутися чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, вже наступного тижня. Отже, знаємо, що відвідає цю конференцію вже підтвердила віце-президент США Джей Ді Венс. Також е- до команди Дональда Трампа на цій конференції приєднається, ми знаємо, Кіт Келлог, це спецпредставник президента з питань України та Росії. Детальніше про те, чого очікувати від нової адміністрації, від делегації на конференції в Мюнхені, говоримо з Юлією Ярмоленко, це моя співведуча, кореспондентка «Голосу Америки» в Білому домі. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що до ефіру приєднуєшся.
Вітаю, Остапе.
Які зараз плани на Мюнхенську конференцію озвучує адміністрація Дональда Трампа, Катю, е, Юлю, перепрошую, так, і чого чекати, зокрема, від Кіта Келлога, спецпредставника з питань України та Росії?
Та, Остапе, насправді те, що їде Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, це вже традиція у різних адміністрацій президентів Сполучених Штатів. Ми знаємо, що раніше за адміністрації Джо Байдена цю місію очолювала Камала Гарріс. І цього разу Джей Ді Венс підтвердив свою участь в Мюнхенській безпековій конференції. Відповідно, головну позицію Сполучених Штатів на цій конференції буде озвучувати саме він. Традиційно очікується ключова промова американського віце-президента під час цієї конференції.
Кіт Келлог, спеціальний представник Сполучених Штатів із питань України та Росії, у нього буде трошки інша місія. Він теж підтвердив свою участь, але у твіті, в якому він, власне, говорив про те, що він поїде на Мюнхен, він сказав, що він буде говорити про те, якою є мета Дональда Трампа щодо України і щодо закінчення війни, і буде спілкуватися із партнерами і союзниками, які готові допомогти Сполученим Штатам досягнути цієї мети. Кіт Келлог напередодні в інтерв'ю Newsmax, одному з видань, спростував деяку інформацію, яка повідомляється про те, що він, мовляв, їде на Мюнхенську безпекову конференцію, щоб представити офіційно мирний план Сполучених Штатів щодо України. Він сказав, що це не так, що на Мюнхенській конференції він не буде представляти мирного плану, що єдина людина, яка може представити мирний план, це президент Сполучених Штатів. Його ж завдання, сказав Кіт Келлог, це підготувати базу для, для, для власне втілення цього плану і потім представити пропозиції для президента. Він сказав, що на цьому етапі ще зарано говорити про мирний план. Він сказав, що ми ще не на тому етапі, але сказав, що він буде зустрічатися із представниками країн, союзників і партнерів і вести з ними дискусії. Потім вони привезуть інформацію, яку вони отримали, власне, ця команда, до президента Дональда Трампа, і вже потім варто чекати якихось конкретніших планів від американської адміністрації. І ми знаємо, Остапе, з досвіду, що на Мюнхенській безпековій конференції дуже багато роботи якраз проводиться за кулісами на полях саміту, де, власне, дипломати головних країн, вони намагаються звірити позиції, проговорити якісь питання важливі в тому чи іншому контексті. Щодо офіційної позиції Сполучених Штатів і планів Дональда Трампа, то наразі він озвучує їх сам особисто, зокрема на прес-конференції, яка була буквально позавчора із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху, у Дональда Трампа запитали, як просувається є перемовини, яке його бачення щодо завершення війни. І з того, що ми почули, він говорить про те, що зараз ведуться активні дискусії із представниками, з представниками українського уряду, з представниками Кремля, і він сподівається, що все ж таки вдасться досягнути якогось прориву. Давай послухаємо, що він сказав.
We are having very good talks.
Ми ведемо дуже хороші, дуже продуктивні розмови щодо України. Ми спілкуємося з росіянами, ми спілкуємося з керівництвом України. Я сподіваюся, що буде щось кардинальне, що переважить все решта. Має бути. Це не може продовжуватись. На чудових фермерських землях України відбувається абсолютна бійня, і ми маємо це зупинити. Ми не можемо дозволити цьому продовжуватись. Це людська трагедія, і ми докладемо великих зусиль, аби це зупинити.
Будемо стежити так за цим, як буде реалізовувати цей план, чи які деталі його представить Дональд Трамп та його команда. Юлю, Кіт Келлог вчора в цьому інтерв'ю, про яке ти згадала, трохи більше також розповів про, про свої плани, про ідеї на, на роботу далі. Що ще ми почули від нього в цьому найсвіжішому інтерв'ю?
Остапе, ми почули ще дві важливі тези. Він сказав про те, що важливо все ж таки мати контроль над озброєнням і над фінансуванням, яке Сполучені Штати надають Україні. Пролунали певні тези від, власне, ведучого цього каналу, які не досить є достовірними, але в будь-якому випадку це пролунало про те, що має бути більший контроль над озброєнням. Також Кіт Келлог знову повторив свою тезу про те, що для демократичної країни надзвичайно важливо провести вибори. Він сказав, що Конституція України забороняє проводити вибори у час, коли ще не завершилися якісь бойові дії. Але він сказав, що прийде час і прийде час для виборів. І він, зокрема, звернувся до історії, сказав, що в історії різні країни проводили вибори під час бойових дій. І також Кіт Келлог сказав, що це не означає, що Зеленський має піти. Він сказав, що це просто демократичний процес, який важливо продовжувати. Безумовно, є інші позиції щодо цього, Остапе, щодо, власне, цих закликів від Сполучених Штатів, про які ми будемо пізніше говорити в наших програмах.
Безумовно, Юлю, будемо стежити за цим теж. Дякую тобі за твою роботу. Юлія Ярмоленко на зв'язку з Білого дому з нами була. Говорили ми про останні заяви, які чуємо від представників адміністрації Трампа, від самого американського президента. Є запитання від глядачів. Тарас питає, як пояснити, що за всі величезні гроші, виділені Сполученими Штатами на озброєння Збройних сил України, підготовлено лише дванадцять спеціалістів з літаків еф шістнадцять і не передано жодного літака. Можемо, можу розповісти, як це пояснювала колишня адміністрація, адміністрація президента Байдена. Власне, йшлося про те, що спільно із союзниками вони готують пілотів і спеціалістів, авіаторів з літаків еф шістнадцять. Сполучені Штати готували частину цих пілотів, а інші країни, зокрема Данія, готувала іншу частину цих авіаторів, які освоїли літаки еф шістнадцять. Щодо того, чому Сполучені Штати не передали, знову ж таки пояснювали тут у Вашингтоні, що йшлося про співпрацю із союзниками. США зі свого боку на ті гроші, які затвердив Конгрес, вони зосередилися на виділенні передовсім боєприпасів для України, чи це артилерія, чи це боєприпаси до «Хаймарс», чи це боєприпаси до систем протиповітряної оборони. Літаки зі свого боку, а старіші, ті, що були в них вже на балансі, передали, знаємо, Нідерланди, передала Данія, Норвегія, також інші країни. Тому так виглядає, що була певна домовленість між Сполученими Штатами і союзниками, що США долучаються до тренування, але літаки зі свого боку передають інші країни. Сполучені Штати закривають е, тими фінансами, які виділив Конгрес, інші потреби, хоча, безумовно, чули ми критику в бік Сполучених Штатів, що цієї допомоги було недостатньо, що потрібно було робити більше. Ну і ми знаємо так, що Приблизно чотири мільярди залишилося невикористаних, неосвоєних коштів за програмою пі ді ей, які переходять в розпорядження адміністрації Трампа. Поки що ми від команди Дональда Трампа не чули намірів чи заяв про те, що вони збираються якимось чином ці гроші освоїти, хоча, безумовно, така можливість у них є. Рухаємося далі, говоримо про інші теми. Сьогодні і цього тижня у Вашингтоні відбувається так званий український тиждень. Також велика подія щорічна – це молитовний сніданок. За цим та іншим наша конгресова кореспондентка стежить уважно, Катерина Лісунова. Зараз приєднуємо до ефіру. Катю, вітаю тебе. Ти сьогодні вранці мала вже змогу побувати на цьому молитовному сніданку, буквально щойно повернулася із нього. Знаємо, що виступав Дональд Трамп сьогодні перед американськими конгресменами, також перед гостями події. В тому числі у своєму виступі він згадав про Україну. Що саме, які були меседжі так американського президента і про Україну, що саме він також згадав, Катю, що ти почула?
Молитовний сніданок загалом в Сполучених Штатах Америки відбувається дуже ранку, на то він і сні... дуже рано, на то він і сніданок, власне. І цього року він був розділений. Спочатку президент виступав перед конгресменами в Конгресі, сенаторами і конгресменами, а потім поїхав в готель «Хілтон» і виступав перед лідерами релігійних громад та представниками різних країн світу. Там було понад три тисячі присутніх на другій частині молитовного сніданку. Під час е, цих двох виступів е, американський президент, а вже ж е, сфокусувався на релігії і на тому, що він, власне, як він каже, буде просувати е, захист релігії в Сполучених Штатах Америки. І якщо перша частина в Конгресі е, була більш сконцентрована щодо внутрішніх питань, то друга частина задівала також і міжнародні відносини. Під час першого виступу, власне, так само, як і під час другого, Дональд Трамп кілька разів нагадав той факт, що перед тим, як стати президентом, йому насправді дивовижним чином вдалося уникнути замаху на вбивство. І безпосередньо Дональд Трамп та його прихильники присутні як в Конгресі, так і на іншій частині в готелі «Хілтон» наголошували на тому, що це благословіння Господнє, що його вдалося врятувати від цього замаху на вбивство. Пропоную послухати перший фрагмент виступу Дональда Трампа саме в Конгресі Сполучених Штатів Америки.
None of us knows exactly when our time.
Ніхто з нас точно не знає, коли закінчиться наш час на землі. Ви ніколи не знаєте. Правда, з якою я зіткнувся кілька місяців тому, коли стався інцидент, це було невесело, це не було добре. Але Бог мене оберігав. Мої сини стрільці, вони справді гарно стріляють, Дон та Ерік. Вони сказали, що ймовірність промаху з такої зброї, з такої відстані, Дон прирівняв це до удару у гольф з відстані в один фут. Це дуже погано. З двох футів ще можна промахнутись, але з одного неможливо. Він сказав, що це було як удар у лунку з відстані в один фут. Це те, що він мені сказав.
Він сказав, що став більш релігійним десь на двадцять п'ять відсотків.
That's pretty bad.
І якщо ви його знаєте, це багато. Але він сказав, хтось тебе врятував. І я думаю, що я знаю, хто це.
It was the equivalent of a one-foot putt, is what he told me.
Він подивився вгору, а звідти йому відповіли: «Ого, Дон, ти пройшов довгий шлях сюди.
He said, uh, in fact, he gained some religion. He gained, he went up twenty-five percent.
Він хороший хлопець». Але двоє моїх синів просто не могли повірити.
And, uh, if you know him, that's a lot.
Якщо би я не повернувся, не зробив правий поворот саме в той час, а глядачі стояли ось так, п'ятдесят п'ять тисяч людей.
But he said, there had to be somebody that saved you, and I think I know who it is.
Позаду на трибунах було лише кілька людей.
And I looked up and I said, whoa, Don, that's come, you've come a long way.
Там не було нікого, крім моєї улюбленої таблиці, таблиці по імміграції. Імміграція врятувала мені життя.
He's a good guy. But, uh, they, my two sons just...
Бачите? Тож ми добре впораємось з імміграцією.
Молитовний сніданок є в першу чергу релігійним заходом, і це можна було почути з першого цього коментаря президента. І, власне, всі його заяви так чи інакше корелювались в питаннях релігії. І нагадаю, що загалом президента Трампа і республіканську партію традиційно підтримують консервативні верстви населення і, власне, релігійні верстви населення, які були присутні безпосередньо на другій частині молитовного сніданку в готелі Гілтон. Там Дональд Трамп, виступаючи перед гостями, які були присутні не лише з різних штатів Сполучених Штатів Америки, але також з різних країн. Власне, з України також була делегація. На тому виступі, на другому, Дональд Трамп згадав не лише внутрішні питання, але також задів і зовнішню політику, зокрема ситуацію в Ізраїлі, його останні заяви щодо смуги Гази, а також згадав про Україну і сказав, що нагадав знову, наголосив на тому, що війни російського повномасштабного вторгнення в Україну не мало статися. За його словами, це не сталося би за його президентства. І також він додав, що зараз, мовляв, його адміністрація активно проводить роботу щодо питання російської війни в Україні. За його словами, в цьому питанні є великі просування, і він налаштований на те, щоб завершити цю війну. Щоправда, не вдався в деталі, які саме просування вдалося зробити адміністрації Дональда Трампа і про що саме йдеться, яким чином він планує завершити цю війну. Але цей програм, фрагмент, який стосується саме російської війни в Україні, пропоную послухати просто зараз.
But they did everything wrong. That includes with Russia and Ukraine. That should have never
Вони зробили все неправильно, в тому числі з Росією та Україною, чого не повинно було бути. Крім того, всі ці мільйони дітей. Ви знаєте, солдатів просто знищують дві країни. Ймовірно, вісімсот тисяч росіян, шістсот-сімсот тисяч українців. Молоді люди просто лежать на полі бою мертві. Там жахлива ситуація. Ми дуже наполегливо працюємо, і я думаю, ми досягнемо прогресу, щоб зупинити це.
Будемо стежити так за тим, як будуть реалізовувати ці обіцянки Дональда Трампа. Можливо, більше ми почуємо протягом Мюнхенської конференції з безпеки чи довкола неї, безумовно, будуть дискусії щодо цього зосереджені там. Ну, стежимо так за цими планами, які озвучує Дональд Трамп. Катю, для глядачів давай нагадаємо, цей молитовний сніданок, що це за подія, так? Хто на нього приїжджає, чому до, до цієї події так багато уваги у Вашингтоні?
Загалом, попри те, що це в першу чергу релігійна подія, вона також соціальна і політична. Вперше її створили у тисяча дев'ятсот тридцятому році, і релігійні громади на той момент зустрічались разом із політичними представниками, членами Конгресу, а також лідерами соці... соціальних верств. І головною ідеєю було об'єднати усі партії, усі політичні верства і взагалі населення Сполучених Штатів Америки у спільній молитві. Згодом, як мінімум, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року до молитовного сніданку долучився і мав окремий виступ тодішній президент Ейзенхауер. І після цього щороку з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року під час молитовного сніданку виступає також і чинний лідер держави. Традиційно цей сніданок включає в себе як республіканців, так і демократів. І фактично багато хто наголошує на тому, що це можливість представникам обох партій об'єднатися, залишити усі суперечки і об'єднатися в молитві. І фактично об'єднатися тим, що об'єднує більшість представників Конгресу, це релігія, і це, так би мовити, об'єднуючий захід. Але на нього історично також приїжджають і гості з різних країн світу. Як я вже казала, традиційно присутні понад три тисячі людей. Загалом із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року національні молитовні сніданки відбувались в готелі «Хілтон» в, у Вашингтоні. Тобто з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року відбувалися щорічно саме на цій локації, але з дві тисячі двадцять третього молитовний сніданок формально розділили. Є частина, яка відбувається в Конгресі, те, що ви побачили на початку, і частина, яка відбувається в готелі «Хілтон». В Конгресі, власне, присутні законодавці, республіканці та демократи, в готелі «Хілтон» присутні ем, політичні лідери з різних країн світу, а також релігійні лідери і релігійні представники. Цього разу було, е, були представники із ста двадцяти країн світу і е, релігійні представники Сполучених Штатів Америки із сорока семи штатів. Усі вони, власне, присутні на молитовному сніданку і формують е, таку об'єднувальну структуру для того, щоб об'єднатися не лише всередині Сполучених Штатів Америки, але також і між іншими державами, представники яких долучаються до цього молитовного сніданку. Але так чи інакше, це в першу чергу релігійні громади.
От про представників інших держав, Катю, ну ми знаємо, що традиційно завжди є українські представники, українські політики чи, чи громадські діячі. Хто цього року з України прибув до Вашингтона і був присутній на цьому сніданку?
Загалом, тут варто зауважити, що ти згадав на початку про український тиждень. Є український тиждень, це коли зустрічаються представники Активісти або політичні представники, які є прихильниками допомоги Україні, з законодавцями у Конгресі, але е, національний молитовний сніданок є окремим заходом. Е, в рамках національного молитовного сніданку свого часу, е, десь двадцять років тому назад, був, був створений також український молитовний сніданок, який відбудеться в п'ятницю. Але в рамках е, цієї делегації, яка приїжджає як на український тиждень, що є, що є окремою частиною, так і на український молитовний сніданок, і, власне, на молитовний сніданок за участі президента Сполучених Штатів Америки приїжджають також делегати із України. Це переважно політики, представники Верховної Ради, активісти, громадські діячі. Цього разу, принаймні, я бачила, що була присутня колишня, колишня прем'єр-міністерка України Юлія Тимошенко і колишній президент України Петро Порошенко був серед присутніх. Присутні зазвичай як політики Верховної Ради, так і опозиція. І вони також були присутні на цьому загальному заході за участі, як я вже казала, щонайменше сто двадцять представників із ста двадцяти країн світу. Зазначу, що промова Дональда Трампа була тривала приблизно сорок хвилин, він був достатньо оптимістичним і ем, дорікнув попередньому президенту Джо Байдену, що він до молитовного сніданку е, минулого року долучився онлайн. І е, Дональд Трамп зазначив також, що йому пропонували е, мати звернення через скайп, але він сказав, що він щороку виступав е, особисто під час е, всього свого першого терміну і не збирається порушувати цю традицію. Зазначу цікавий ще факт, що е, серед релігійних представників були також, принаймні, як нам повідомили представники української делегації, були також і представники е, духовенства із Російської Федерації, які, власне, підтримують російську війну проти України. Це обурило українських делегатів і був навіть окремий протест, і кадри з цього протесту ми покажемо вже в нашій наступній програмі «Час Тайм».
Цікаво. Абсолютно, це також важливий кут цієї події. Катю, дякую тобі. В програмі «Час Тайм», думаю, більше про це розповімо. Катерина Лісунова була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як відбувається український тиждень та молитовний сніданок у Вашингтоні. Знаємо, до речі, також, що представники інших політичних сил також і зараз в Вашингтоні проводять зустрічі із американськими законодавцями, адвокуючи за підтримку України. Тому, безумовно, є різні представники, так, представники різних політичних партій, різного, різного політичного спектру зараз у Вашингтоні говорять про це теж. Є запитання від наших глядачів, зачитаю кілька. Питає Сергій Білобров, чому на майбутньому Рамштайні буде головувати Велика Британія? Справді, ми знаємо, що дванадцятого лютого запланований наступний Рамштайн, чи зустріч, контактна зустріч з оборони України у цьому форматі, який звикла називати Рамштайн, буде вона у Європі. І справді ця зустріч буде вперше відбуватися за головування Великої Британії, не Сполучених Штатів. Чому це так відбувається? Ми знаємо, ну, В США змінилася влада. Попередні такі зустрічі у форматі Рамштайн відбувалися за ініціативи колишнього міністра оборони Ллойда Остіна. Це він скликав міністрів оборони різних країн. Він започаткував цей Рамштайн, і це було таким його дітищем. Зараз новий міністр оборони Піт Гегсет. Очікується, що буде присутній, буде представляти Сполучених Штатів, але, вочевидь, зважаючи на інші пріоритети адміністрації, це, мабуть, трохи змінюється ця політика. І коли минулий міністр оборони він скликав, він головував на цих зустрічах, вочевидь, зараз це буде відбуватися в іншому форматі. Про це раніше говорили представники Пентагону, що формат Рамштайн не закінчується. Питання в тому, в якому, в якому вигляді будуть брати участь Сполучені Штати. Вочевидь, зараз інші, трохи інший фокус, інші завдання ставить перед собою нова адміністрація президента і е, головування в форматі Рамштайн до цих завдань поки що, принаймні на цю зустріч, не входить. Будемо дивитися далі, в якій ролі будуть брати участь в цих зустрічах Сполучені Штати та інші країни. А є ще питання від Тараса, питає він, чи можна вважати, що порівняно з активними питаннями озброєння Ізраїлю новою адміністрацією Дональд Трамп не озвучив жодних намірів озброїти Україну. Ми знаємо так, що питання підтримки Ізраїлю активно піднімалося протягом візиту прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху до Вашингтона цими днями. Очікувано так, що ці теми піднімалися. Про Україну, про озброєння України від Дональда Трампа поки що ми не чуємо якихось конкретних намірів. Ми багато чуємо від нього про намір закінчити війну, про намір вступити у чи, чи організувати якісь переговори між Україною та Росією. Ці коментарі могли ви чути сьогодні в нашому брифінгу. Щодо озброєнь чи якихось нових поставок, наразі ми оголошень від Дональда Трампа чи від Міністерства оборони Сполучених Штатів ми цих заяв не чуємо. Нагадую, є ще щонайменше чотири мільярди, близько чотирьох мільярдів, які може ця адміністрація використати для передачі озброєння зі складів Сполучених Штатів. Наразі намірів таких ми не чуємо. В брифінги у Пентагоні поки що немає, їх поки що не проводили, але як тільки ця можливість буде, ми ці питання адресуємо. Поки що тут новин справді нема. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність та запитання. Якщо маєте ще якісь речі, які вас цікавлять, ставте в коментарях, спробую їх зачитати. Так само нагадую, аби ви ставили лайк та дзвіночок до цього відео, щоб не пропускати наші наступні випуски. І було запитання вчора, нам ставили глядачі про те, що відбувається із замороженням гуманітарної та іншої допомоги від Сполучених Штатів, зокрема через агенцію ю ес ей ай ді. Справді зараз багато програм, зокрема в Україні, через цю агенцію перебувають на паузі, на замороженні. Наразі невідомо, яка буде доля цих програм в майбутньому, але детальніше про це, думаю, можемо подивитися далі в нашому сюжеті. Мирослава Гонгадзе та Анна Чернікова розкажуть про це більше. Давайте подивимось.
Ветеран Хаб надає психологічну та соціальну підтримку українським ветеранам та їхнім родинам. Група каже, що рішення адміністрації Трампа заморозити іноземну допомогу змусило їх закрити свій офіс у Вінниці. Їх головний офіс у Києві досі працює завдяки приватним пожертвам. Івона Костина очолює Ветеран Хаб. Вона каже, що зупинка фінансування була несподіванкою і сильно вдарила по проекту.
По суті, те, що там в зупинці фінансування звучить як зупинити роботу, для нас означає зупинити виплату зарплатні і не дати можливість людям повертатися до роботи. Якби ця криза для нас, як для організації, затягнулася, ми б втратили більше ніж тридцять одну людину в команді, яку ми навчали, відбирали, які є фахівцями дуже вузького спрямування роботи, саме з досвідом ветеранів, ветеранок, членів їхніх сімей. Ми би змушені були з ними завершити співпрацю, бо запасів немає і в нас немає можливості працювати надалі, якимось чином диверсифікуючи.
Як тільки президент Трамп вступив на посаду, його адміністрація розпорядилась заморозити на дев'яносто днів усю іноземну допомогу, щоб переглянути процес і мету її надання. Білий дім не відповів на запит Голосу Америки прокоментувати допомогу Україні. У заяві ж Державного департаменту про замороження йдеться, цитую, що Сполучені Штати більше не збираються сліпо роздавати гроші без розуміння користі для американського народу. Раптове припинення сколихнуло гуманітарні організації в Україні. Після трьох років війни уряд, громадянське суспільство та ЗМІ значною мірою покладалися на іноземну допомогу. Богдан Логвиненко – засновник незалежного українського мультимедійного проекту «Ukraїner». Сказав Голосу Америки, що велика частина їх фінансування надходила від програм допомоги США.
Ми скорочуємо частину людей, ми маємо трошки зменшити масштаб, бо це одночасно було декілька програм, які нас підтримували.
Логвиненко каже, що наслідки заморозки виходять далеко за межі незалежних ЗМІ.
Вплив величезний, і це впередовсь, тобто медійна допомога – це крапля в морі, та? Економічна підтримка – це, ну, просто величезний має вплив. От, і те, що вона зараз припиняється, ну, посилює позицію Росії.
Агентство допомоги США повідомляє, що з моменту вторгнення Росії воно надіслало Україні понад сім і шість мільярда доларів гуманітарної та іншої допомоги. Безсумнівно, недержавний сектор постраждає без допомоги США, каже Денис Бігус, керівник проекту журналістських розслідувань «Бігус.Інфо». Однак його більше турбує доля державних програм, які найбільше залежали від фінансування, що надходило з США.
В нас головний, як це, грантоотримувач в широкому сенсі, це е, держава Україна е, в особі або місцевих там громад, або безпосередньо державного апарату.
Американський політичний аналітик Даг Клайн пояснює, що значна частина іноземної допомоги від Сполучених Штатів мала на меті підтримувати діяльність українського уряду і суспільства.
We've seen them already try to going after
Програми США також підтримували проекти, які стежили за відповідальним її використанням.
I approved
Клайн вважає, що розмороження цих програм посилить політику адміністрації Трампа та зробить Україну більш стійкою.
in the coming weeks. I'm looking forward
Trump wants to uh, force Vladimir Putin to end his invasion of Ukraine, uh, and he, he wants to achieve what, what he and his team call peace through strength.
Трамп хоче змусити Володимира Путіна припинити вторгнення в Україну і досягти цього через, як він каже, мир через силу. Ключем до цього є сильна Україна з важелями впливу.
And a strong Ukraine with leverage is key to that.
У міжчасі президент Володимир Зеленський доручив уряду визначити пріоритетність найбільш важливих програм, які покладались на фінансування США, і фінансувати їх з бюджету або шукати альтернативні види фінансування.
Організації. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, два-три.
Мирослава Гонгадзе, Анна Чернікова, Варшава, Київ.
Ось така ситуація з проектами, які фінансувалися з допомогою агенції ю ес ей ай ді. Як ситуація буде розвиватися далі, поки що залишається під питанням. Ми за цим уважно стежимо в Вашингтоні і стараємося отримати відповіді на ці питання, які вас у тому числі цікавлять. Друзі, дякую сьогодні за те, що залишаєтеся з нами, дивитеся брифінги. Програма «Час Тайм» далі в ефірі. Побачимося з вами вже незабаром. Бережіться.
Завантажте мобільний.